Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас у просторі Одеського історико-краєзнавчого музею. Затяжна пандемія і відкрита агресія ворожа, звичайно, не дають можливості музейній установі, як і всім закладам культури, працювати у повну силу. І все ж таки ми працюємо. І останні місяці завершили підготовку чергового дев'ятнадцятого вісника Одеського історико-краєзнавчого музею. От він перед вами. І зараз ми з вами будемо проводити презентацію цього вісника онлайн. Традиційне оформлення наших вісників. Хочеться сказати, що це не просто черговий тематичний вісник наш, а він присвячений дуже цікавій, дуже важливій музейній установі історії і сучасності. Музею «Степова Україна», який сьогодні входить до складу Одеського історико-краєзнавчого музею на правах відділу. Десять авторів у нашому зборнику, десять авторів статей, тринадцять статей і публікації документальних вже матеріалів з періодичних видань тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років. Треба сказати, що статті, які написані нашими співробітниками, представниками музейного активу, охоплюють майже тридцять років. І присвячені вони, з одного боку, п'ятнадцятій річниці відкриття відродженого музею «Степова Україна», і разом з тим, звичайно, і історичному музею, бо вони кровно пов'язані, як неподільний наш цивілізаційний культурний процес, зокрема у Причорноморському регіоні, у українському степу. Ці статті, ретроспектива статей, дозволяє нам з вами побачити зростання як музейного працівника, так і українського громадянина, який розробляє цю тему, і зростання науковця, який досліджує цивілізаційний процес на Одещині і у Причорноморському регіоні, взагалі, на півдні України. І треба сказати, що деякі представники, деякі наші автори сьогодні не працюють в музеї, на жаль, але так склалося їх життя. Але своїми матеріалами вони сьогодні з нами і зробили свій внесок в розробку цієї дуже важливої теми. Ці статті наші ювілейні, тематичні, вони чудово, з іншого боку, вкладаються у е, систему, структуру традиційну наших збірників. І якщо розглядати цю структуру і ці статті, то ми можемо побачити розділ «Історія Причорномор'я і видатні особистості». Саме тут розглядаються не тільки окремі видатні особистості, які були засновниками історичної степової України. Ми бачимо через дослідження, як вони складають спільноту, як ця спільнота, цей колектив творчих полум'яних людей піднімає, не тільки створює музей, а він підіймає культурний процес нашому краю на новий рівень. Дуже непрості тисяча дев'ятсот двадцяті — тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Я б виділив е, в цьому розділі статтю е, Віри Володимирівни Солодової і Олександра Євгеновича Музичка, е, яке присвячено дарувальникам музею «Степова Україна», себто його музейному активу, показує їх роль, досліджується їх внесок у розвиток цього історичного музею «Степова Україна». І сьогодні нараховується вже через дослідження п'ятдесят чотири таких дарувальники. Інший розділ старожитності, традиційний для нас, старожитності нашого краю. Цей розділ дозволяє перейти від дослідження одного яскравого експонату музею «Степова Україна» до колекції і побачити цю колекцію як відзнаку української культури тут, на півдні. З цього розділу, з цих статей я хотів би виділити роботу нашого головного зберігача Ірини Озерянської, присвяченої мальованим мискам з колекції Степової України. Досліджуються не тільки типологічні ряди цих мисок, але й центри гончарства і фактично розвиток е, традиційної культури, зокрема на півдні України, у нашому краї. Третій розділ – це музейна справа. Музейна справа на базі як історичного, так і сучасного відродженого музею «Степова Україна». Це розвиток передусім музейної педагогіки, яка справжній бум е, переживала саме у ці роки, останні десять-п'ятнадцять років. Але вона була закладена, підвалини цієї музейної педагогіки були закладені ще у історичному музеї «Степова Україна». З іншого боку, не тільки педагоги, а творчі особистості, дослідники, викладачі черпають можливості з експозиції, із зібрання музею сучасної степової України, як і історичної, для того, щоб працювати, для того, щоб зростати разом з нашим краєм, з нашими інтелектуальними його силами. Тут я б відмітив статтю Наталії Петрової, яка присвячена як взагалі Одеському історико-краєзнавчому музею, так і важливий його підрозділу музею «Степова Україна» у національно-патріотичному вихованні, у духовному і фізичному зціленні людей, у гартуванні їх громадянських почуттів, що дуже важливо сьогодні, тому що сьогодні іде бій і за нашу культуру, за наші традиції, за підвалини нашої державності, якими є, зокрема, і безцінні матеріали Степової України. І четвертий розділ нашого збірника тематичного, він дуже цікавий, бо тут публікації е, статей з газет і журналів тисяча дев'ятсот двадцятих тридцятих років. З притаманною їм публіцистичними особливостями не забуваємо про тоталітарні часи, які могли або піднести з якихось міркувань людину, творчу особистість, або затаврувати її і знищити фактично риторикою комуністичних видань. І все ж таки навіть у таких матеріалах ми бачимо можливості і дослідження окремих е, тем, сторінок розвитку історичного музею «Степова Україна». І бачимо людей, які працювали в таких умовах дуже складних, але залишалися творцями і залишалися українськими патріотами, зокрема як Борис Комаров. Слово – могутня зброя, і слово должно бу-, повинно бути нам у допомогу у нашій творчій діяльності в стінах музею «Степова Україна», в стінах Одеського історико-краєзнавчого музею. Ще можна сказати, що, звичайно, ці статті мають і ілюстративний матеріал, наскільки це можливо у наш нелегкий час, але все ж таки доносять до читача, доносять до читача інтер'єри музею «Степова Україна», історичні, новітні і колекції, які сьогодні в основі цієї дуже знаної сьогодні і дуже потрібної нашому суспільству, населенню Причорноморського регіону музейної установи. Гадаю, що ця збірка, цей збірник, ці матеріали, присвячені історичному і сучасному музею «Степова Україна», стануть вам у пригоді не тільки як дослідникам, не тільки як творцям, але як українським громадянам, які відстоюють сьогодні нашу справу. Дякую вам за увагу і до зустрічі уже відкритому, все ж таки у певний час Одеському історико-краєзнавчому музеї.